Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Думаю, ви вже здогадалися, про що сьогодні буде йти мова. А говорити я буду сьогодні трошки вам про цих малюків, які рівно 3 тижні тому я разом з вами на каналі висаджувала їх із фласки. 9 орхідей я помістила в ось такий контейнер, в якому знаходиться чистий мох і більше нічого. А 4 орхідейки я посадила трошки іншим методом, але і в одному методі посадки орхідейки почувають себе добре і чудово розвиваються. І також в цьому методі орхідейки не відстають і також чудово себе почувають. Деякі екземпляри майже одразу, якщо бути точним, то, можливо, на другий або на третій день одразу почали випускати молоді, молоді листочки, пішли в активний ріст. Дивіться, так як цей екземпляр, це вже повністю молодий листочок, який виріс вже в моїх домашніх умовах. І зверніть, будь ласка, увагу на корінчики. Їм посадочка подобається. Бачите, вони направляють свої корінчики вглиб посадки, всередину, туди, де присутньо багато вологи. І трошки вам нагадаю, як все це було. На низ посадки я накидала такі великі шматочки кори, і решту посадочки я наповнювала мохом, але не втрамбовувала, щоб вийшла така легенька посадка, щоб корінчики отримували притік свіжого повітря. І за рахунок цих повітряних кишень це повітря там накопичувалося, і орхідейки, ну, корінчики орхідей почували себе комфортно. І ще одне, полив дуже акуратний. Я, коли бачу, що посадочка просохла, я додаю на низ посадки трошки водички, великі шматочки кори зволожуються. Бачите, вони стають такого темного кольору, і корінчики, торкаючись них, бачите, також стають такі зеленими, і через цю зволожену кору самі корінчики зволожуються, і там немає застою лишньої водички, все дуже акуратно, корінчикам подобається, і вони чудово себе розвивають. Дивіться, друзі, тут так само, бачите, вони не киснуть у воді, а вони обвивають мокрі шматочки кори Тим самим забирають від кори вологу, корінчики починають пити і чудово вростають всередину посадки. Тож, друзі, знаєте, такий метод посадки я б порекомендувала тим орхідеям, яким потрібно швидко наростити кореневу масу. Чому я так кажу і до чого я все це веду? Ну, дивіться, у нашому вирощуванні орхідей буває дуже багато різних ситуацій. На прикладі ось цієї орхідейки, я спеціально її сюди принесла. Був у мене один такий випадок, що була у мене орхідейка Торіно, але вона з якихось незрозумілих причин почала скидати листочки, вона згнила і залишився від неї тільки пеньок. Це була нова орхідейка, можливо, під час транспортування десь там щось загнило, але я не побачила і побачила тільки той процес, коли вже було дуже пізно. На щастя, у пенька тієї орхідейки була чудова коренева система. Через деякий час вона випустила мені ось цю діточку. Звичайно, з часом корінчики почали відсихати, і через деякий час пеньок також висох, але залишилася діточка, вона почала втрачати пружність листочків, тому що на той час, коли я її посадила в ось цей такий маленький горщик, у неї було тільки два листочки і два дуже-дуже малесенькі корінчики. Вони, можливо, тоді тільки день або два проклюнулися, але вони були. І так як у мене, бачите, дуже таке вузеньке, ось тут така шийка вузенька, і шматочки кори я б туди ніяк поставити не могла, тому я прийняла рішення і насипала на низ керамзит, десь приблизно ось так, поставила на нього орхідейку, ось цю діточку, і трошки зверху зовсім ось так поставила моху. Зовсім-зовсім, знаєте, так трішечки. І так як у цієї орхідейки не було зовсім корінчиків, я залишала на дні, ось, можливо, сантиметр або півтора, трошки водички. І так як цей малюк у мене стояв постійно під лампою, водичка на дні постійно була присутня, ця водичка випаровувалася, і ви не повірите, з якою швидкістю ці корінчики вростали всередину посадки, там, де була присутня водичка. І, друзі, дивіться, Що я маю на увазі? Ось бачите, куди вже доріс цей корінчик. Цій посадці приблизно 1,5 або 2 місяці, не більше. І дивіться, вона вже випустила ось цей четвертий листочок, і який він вже великий, і кожен наступний буде ще більший, тому що коренева система чудово розвивається, і, звичайно, орхідейці є вже звідки брати сил, щоб нарощувати кожен наступний листочок більший за попередній. Тож, друзі, після того, як я побачила, що, ось бачите, корінчик доріс вже донизу, я вже трошки метод поливу змінюю, я вже воду не залишаю на дні горщика. Так, я її поливаю, так, як і всі орхідейки, зверху вниз подаю водичку, але залишаю цю водичку зовсім на 3-4 хвилинки, потім її зливаю. І вже спостерігаю за посадочкою, як вона просихає, і знову додаю трошки водички цій орхідейці. Все, друзі. І ви можете на власні очі переконатися і побачити, що дійсно цей метод працює. І я, якщо чесно, дуже люблю такі посадочки, тому що в таких самих посадочках, в таких пластикових у мене стаканчиках стоять орхідейки моєї подружки, які я також забрала в дуже в такому поганому стані, і вони дуже чудово себе почувають, вже нарощують по третьому листочку. І цей метод дуже добре працює, я ним дуже задоволена. Тож, якщо ви хочете, якщо маєте бажання, можете скористуватися також таким методом. Буду тільки рада, якщо у вас будуть такі ж результати. Тож, пробуйте, якщо щось не зрозуміло, завжди можете написати мені в Інстаграм, надіслати фото тієї або іншої вашої орхідейки. Чим зможу, тим допоможу і буду тільки рада. Тож, друзі, з цією посадочкою ми розібралися, а тепер перейдемо до малюків, які були посаджені в контейнер. Тут у нас 9 малюків, точніше 10, але це вже трошки інший малюк. Це, друзі, трошки розповім про нього. Приймала я участь у безкоштовному розіграші. Розіграш дівчатка зробили, адміністратори групи, для тих людей, які підписані на їхню групу, і кожен учасник міг поставити свій порядковий номер і прийняти участь у розіграші.
Я, друзі, вирішила також спробувати, і через деякий час мені дівчатка пишуть, що я виграла маленьку орхідейку із фласки, і залишила, звичайно, їм свою адресу, і через декілька днів отримала цього малюка. Це малюк орхідейки Амабаліс. Ну що ж, буду його вирощувати разом з іншими. Бачите, йому також все подобається. Ось зелені такі насичені молоденькі корінчики. Ну, нехай собі росте разом з іншими. Не буде хоч йому сумно. Тож, друзі, дивіться, які чудові малюки знаходяться всередині посадочки. Наскільки вони вже підросли, вони настільки, знаєте, розвиваються дуже швидко, з кожним днем я бачу нові і нові результати. Ось, друзі, дивіться, це саме ті листочки тих орхідей, за які я вам на початку відео говорила, що у деяких орхідей листочки пішли майже одразу в ріст. Бачите, які вони вже великі, а інші тільки зараз починають випускати ці нові листочки. Дивіться, ось тут ще маленькі зовсім, але майже в кожної орхідейки є цей новий листочок. Знаєте, друзі, ось в таких контейнерах, якщо ви також захочете собі фласочку, виростити ось таких малюків. Що це за сорти, я не знаю, тому що продавець сказала, що це сортовий мікс. Але по листочках, по їхньому забарвленню і по їхній формі я бачу, що це різні сорти, що це не один і той самий сорт. Тут присутні різні сорти. Тож, мені це, можна сказати, вдвічі приємніше їх вирощувати, тому що завжди хотіла собі малюків виростити з такого малесенького розміру до розміру, довести, ну, до розміру такого, коли вже орхідейка цвіте. Тож, друзі, що хотіла сказати, якщо ви хочете собі також фласочку, дуже чудово використовувати ось так, в такому контейнері, зробити їм ось таку тепличку. За ці 3 тижні з моменту висадки я всього-навсього двічі полила ці орхідейки. І як їх я поливала? Я, якщо чесно, це дуже робити легко, і я, якщо чесно, їх лише двічі оприснула. І все. Трошки зволожила мох, і вони у мене постійно накриті кришечкою. Майже постійно, і стоять під лампою. Тільки декілька, можливо, на годинку-півтора кожного дня я відкриваю ось так кришечку, не до кінця, щоб вони отримали свіжий притік повітря. Все. І знаєте, там особливо вночі, ну, після ночі, коли я вранці прокидаюся, і весь контейнер знаходиться в такому конденсаті, бачите, як зараз ось тут.
Тут більшість корінчиків присутня збоку, бачите, тому що трошки важко угледіти їх, тому що я з моменту, коли їх висаджувала, старалася, щоб корінчики торкалися стіночок ось цього контейнера, щоб я змогла за ними спостерігати. Але там, бачите, за рахунок зволоженого моху і тепла, яке накопичується всередині, з'являється ось такий конденсат, і корінчики, на жаль, ми з вами сьогодні не побачимо. Але суть не в цьому, суть в тому, що дуже легкий догляд за ними, як я вже сказала, за 3 тижні тільки двічі цей мох я оприснула, оприскувала його переважно по стіночках цього контейнера, водичка стікала ось так по боках, і зовсім трошечки я оприскувала посередині, щоб також зволожився трошки мох, і все, друзі. Все, кришка, як я вже сказала, постійно закрита. Ніякі поки що стимулюючі препарати до них я не використовувала. Я бачу, що орхідейкам все подобається, світла їм достатньо, водичка у них є, це випаровування, яке залишилося після оприскування, там водичка постійно волога присутня, все, їм поки що всього вистачає. Не бачу сенсу їх чимось поки що стимулювати, вони все рівно ростуть, чудово розвиваються. Поки що ні. З часом, якщо я буду бачити, що їм чогось не вистачає, тому що, знаєте, передивлялася перед тим, коли наважитися на цей крок, висадити, купити спочатку фласочку, щоб потім її вирощувати. Переглядала дуже багато різних відео. І, знаєте, у деяких дівчат, орхоманів, я бачила, що їхні орхідейки чомусь після висадки такого, знаєте, жовтявого, такого жовтуватого кольору листочки. Дивіться, мої жирні якісь, <laughs> такі, звичайно, мене це радує, що вони жирні, вони темного такого насиченого кольору, вони не жовті. І, можливо, якщо хтось знає, в чому причина, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, на майбутнє, якщо я з цим буду стикатися, щоб я знала наперед, що в таких ситуаціях робити, але поки що мене мої результати дуже і дуже радують. Тож, друзі, ось таке невеличке відео. Мої малюки почувають себе чудово. Тож, якщо ви також наважитеся на вирощування таких малюків, нічого не бійтеся, все дуже легко, все дуже просто. Як завжди, на цьому все. Бажаю вам пишних, здорових орхідей. Підписуйтеся на мій канал, хто ще не підписався, натискайте на дзвіночок, тому що від нього залежить подальші сповіщення про вихід моїх нових відео, і ви не будете нічого пропускати. Натискайте на дзвіночок, підписуйтеся і бувайте!